Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нова Каховка, приліт у районі ГЕС, пожежа та у завод «Сокіл», пише нардеп Гончаренко. Борислав Береза зазначає наступне. Завод «Сокол», нет больше там склада с Б К и базы с оккупантами. Похоже, что и живых там больше нет, и это прекрасно. Як зазначають анонімні джерела, саме там було дуже велике скупчення росіян, і йшла розгрузка боєкомплекту, саме тому детонацію чути і досі. Що ж, російські окупанти на правому березі Дніпра в Херсонській області виявилися обмежені у своїх діях внаслідок успішних ударів Зе Ес У, в тому числі по Антонівському мосту. Таку думку висловив військовий експерт Владислав Селезньов, передає Обозріватель. Підсумки бойової роботи ми бачили, Антонівський міст яскраво палав, все горіло, відеопідтверджень цьому факту поки немає. Підозрюю, що накрутили хвіст всім російським військкорам, вони вже не знімають результати вогневого ураження, говорить Селезньов. Але з урахуванням того, що є великі проблеми із забезпеченням того угруповання російських військ, яке знаходиться на правому березі Дніпра, якщо мости не працюють, використання паромної переправи значно знижує інтенсивність військових поставок. А немає поставок, російським артилеристам доводиться обмежувати свої апетити, вони ведуть вогонь значно скромніше. Танки без російської солярки будуть стояти мертвим вантажем, додав він. За словами експерта, така тактика Зе Ес У з логістики ворога дуже ефективна. Росіяни не можуть просуватися вперед, а наші захисники мають можливість оцінювати ситуацію, проводити розвідку і знищувати російські склади з боєприпасами, а також місця розташування особового складу та пункти управління. Йде розм'якшення бойових порядків противника. Коли ми вийдемо на рівень, коли росіянам вже нічим буде оборонятися, не кажучи про наступ, вони будуть змушені збиратися і відступати або негативно наступати, пояснив Селезньов. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня в районі Нової Каховки було чути вибухи. У місцевих телеграм-каналах публікують відео моментів прильотів і пишуть, що Зе Ес У завдали удару по мосту Каховської ГЕС. Тепер проїжджати по ньому не можуть навіть легкові автомобілі. Нова Каховка, Зе Ес У знову поцілили в міст біля ГЕС, зазначив він, знову чітко в ціль. двадцять другого серпня Хлань повідомив, що внаслідок артилерійського удару було остаточно виведено з ладу Антонівський міст. Тоді він наголошував, що російські окупанти поки що можуть перекидати свої сили на правий берег Дніпра через міст на Каховську ГЕС. Однак і цей міст сильно пошкоджений, тому перекидання відбувається повільно і в обмежених обсягах. Якщо інформація про те, що мостом на Каховський ГЕС більше не можна користуватися, російська армія залишить лише один варіант перетину Дніпра за допомогою понтонів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.